Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І сьогодні ми поговоримо про що? Про цікаві теми, а ще й смачні теми. А саме, яку локшину угорці люблять вішати на вуха.
Угорська національна кухня налічує безліч страв з пасти. Жодне свято або офіційні чи неофіційні заходи не проходять без пасти на столі. У будь-якому угорському ресторані вам завжди запропонують смачну локшину чи вермишель у вареному чи запеченому вигляді. Якщо вам доведеться коли-небудь відвідати Угорщину, то скуштувати тейста, угорської вермішель, просто необхідно. Адже лише скуштувавши страву з тейста, ви зрозумієте, чому більшість угорських жінок мають досить смачні форми, або чому справжні угорські чоловіки знають, як готувати макош галушка чи яку саме пасту додавати до знаменитого хуш-левеш, тобто м'ясного супу. В угорців навіть є такий дуже популярний жарт про те, що якщо не їстимеш, то не будеш сто кілограм, а це вже вважається прикрим фактом. Угорці полюбляють гарно поїсти, де б я не бувала, порції їжі зазвичай вражають. Останнім часом країна переживає не найкращі часи, саме тому все більше людей харчуються не надто вибагливо. Власне, страви з пасти є доступними та легкими у приготуванні. У кожному магазині можна придбати пакет вермішелі та швиденько зварити його собі на обід або вечерю. Помітною є тенденція наслідування інших європейських країн, де люди не переймаються готуванням, а натомість заходять до харчевень. Але недорогі угорські ресторани чи кафе беруть клієнтів не якістю, а кількістю. Через те черевце не буде, звісно, пустим, але що саме ви туди поклали, то вже питання. Все більше молоді харчується на швидкоруч. Ніхто не готує вдома, і ще брак коштів змушує шукати варіанти дешевого харчування. Але моє таке бачення виглядає дещо сумно песимістично, а якщо поглянути з позитивного боку, то любов до пасти є природньою для угорців.
Тож, в Угорщині було забагато князівень чи королев італійського походження. Саме вони і завезли з собою італійську пасту. Ну і тепер, як кажуть, з першої ложки угорці не можуть забути вермішелі або локшини і їдять її, ну, майже кожен день. Сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє наше відео. А ваша черга у коментарях розповісти, а що у вашій країні їдять ось таке цікавеньке, що не розповсюджено в інших країнах. З нетерпінням чекаємо на ваші коментарі. А також, будь ласка, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Адже саме завдяки вашим коментарям та вподобайкам ми будемо далі продовжувати розповсюджувати український контент.
Сьогодні наша екскурсія проходить, можна сказати, у місті Мішкольц, але ми знаходимося в тій частині приватний сектор, який називається Горомбой. Тут є церква старовинна, ну просто пройдемося, подивимося, що тут є цікавого.
Геромбой – це район приватного сектору у місті Мішкольц, яке виглядає як маленьке місто у місті, зі своєю центральною площею, сільською радою та двома церквами. Римо-католицька церква. Хочу зазначити, що в багатьох містечках та селах Угорщини Римо- та греко-католицькі церкви завжди поруч. Це дуже якось правильно та приємно, адже конфесії поруч та парафіяни мають доступ до них. Район Геромбой – це колишнє село на околиці Мішкольца, яке втратило свою незалежність у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли було приєднане до міста. Село було під протекцією греко-католицького аббатства та цілком залежало від його діяльності. Тут відбувалися різні історичні події, навіть зіткнення угорської та руських військ. Один з губернаторів цього села тримав тут виноградники. Але після великої епідемії філоксери виноградарство занепало. Хоча й досі містяни вирощують тут виноград та тримають винні льохи. Також і нині тут проходить фестиваль вина, пов'язаний з давніми традиціями визначення дозрівання винограду. Мені б цікаво було зафільмувати його для вас, але площа, на якій він відбувається, досить невелика, і людей зазвичай багато. Тому це не є простою задачею, на жаль. Сьогодні район Геромбой є досить популярним приватним сектором, де затишно та спокійно, а нерухомість тут досить недешева. Тому не кожен угорець може дозволити собі тут жити.